Передача ROMECORE TV є частиною кросмедійного проєкту, створеного студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Університету креативних мистецтв Великобританія. Основна частина – це постановка онлайн-перформансу «Коріолан» за одноіменною п'єсою Уільяма Шекспіра.
Я Кай Марцій, на прізвисько Коріолан.
Я Тул Ауфідій, полководець вольсків.
Я Волумнія, мати Коріолана.
Я Марцій Молодший, син Коріолана.
Я Віргілія, дружина Коріолана.
Я Сициній, трибун, обраний народом. Я його совість.
Я Брут, трибун і балагур.
П'яте століття до нашої ери. Римська імперія веде загарбницьку війну. Полководець Кай Марцій з Риму спалює місто Коріоли. І, як свідчать джерела, місто після того зникає з мапи. Історія має властивість повторюватись. От і наші сусіди напали на нас і намагаються знищити. Вони вбивають людей, бомблять домівки, спалюють міста. Але Україна не зникне з мапи. Ми будемо боротися.
З Україною в серці разом до перемоги!
Вітаю! З вами я сьогодні Вікторія Робочик та наш міжнародний проект, який об'єднав українців з різних куточків країни. Ми всі різні, ми всі зараз живемо в різних куточках світу, але нас об'єднує всіх одне – це любов до нашої країни. І наш проект направлений саме на те, щоб об'єднати всіх волонтерів, всіх людей, яким не байдуже наше майбутнє, воєдине. Ми дуже раді, що ви приєдналися до нас. Особисто я після вторгнення пожила у декількох країнах і зрозуміла одне, що жити можна будь-де, а ось бути щасливою тільки вдома. Сьогодні нашу програму я веду з Києва, з нашої столиці. Сьогодні у нас у програмі багато цікавого. Почнемо ми з України, з переможці значущої для України премії літературної, яка називається «Молода коронація», з Дмитро Зіненко. Потім у нас буде наша улюблена школа Фотінс, яка представить Дмитра, вибачте, Тимофія Мозгового з його дуже унікальним проєктом. Після цього у нас ще буде репортаж з Берліну, з Швеції та з Франції. Залишайтеся з нами.
Дмитро, добрий день, якщо ви нас чуєте. Ми сьогодні починаємо нашу програму з вас. Ми з вами обидва знаходимося на Україні. Я знаю, що ви з невеличкого містечка Полтавської області, міста Хорол, і ви є переможцем такої, ну, дійсно культурної значущої премії для України, яка допомагає розвивати нашу письменність, «Молода коронація». Я знаю, що ви написали дуже цікаву книгу, за яку саме отримали премію «Таймен», і вона підіймає таке дуже цікаве і е, питання, яке почало турбувати дуже багато людей після е, саме вторгнення. Е, це що можна було змінити в нашій історії для того, щоб цієї, ну, страшної війни не було. Розкажіть, будь ласка, після вторгнення, чи змінилось щось в актуальності вашої книги, чи все залишилось так? І розкажіть трошечки про книгу глядачам.
Доброго дня всім. <clears throat> Ну, змінилось, напевно, те, що я, коли писав її на початку двадцять першого року, я гадав, що є гарні росіяни, але зараз моя думка кардинально змінилась, і, мабуть, більшості світу. Я дуже сподіваюся на це. Книга – це <clears throat> двоє підлітків подорожують в часі, і вони от змінюють нашу історію. Там, наприклад, рятують того самого Кузьму Скрябіна, чи роблять першим президентом В'ячеслава Чорновіла, чи, наприклад, об'єднують проукраїнські сили на, на початку минулого століття. І от, мені здається, те об'єднання, яке було в нас на початку і зараз повномасштабного вторгнення, тобто, якби їх, <clears throat> якби було таке об'єднання на протязі всього, всієї нашої історії, тобто, ну, можливо б ми існували довше як держава. От, з часів Київської Русі не перервався наш, наш зв'язок, так би мовити.
Розкажіть, будь ласка, а як взагалі виникла така ідея? Це ж вже був двадцять перший рік, тобто війна вже тривала, але вона не чіпляла так, таку велику соціальну, ну, соціально не була така значуща, на жаль, для більшості країни.
Напевно, це події, в яких я ріс, події Помаранчевої революції, Революції Гідності, от так якось все сплелось, і з плином того, що ми розвивали вже е, самостійно, без російського впливу, тобто <clears throat> без російського впливу, і е, поступово відкривалися якісь іс-, частина нашої історії цікаві, і, і вони якби вплинули на те, що, можливо, потрібно розкрити їх повністю і зацікавити молодь. От це була моя мета.
Дуже дякую. А розкажіть, будь ласка, а як подалися на цю премію і що вона означає саме?
Це ваші, я розумію, так? <laughs> Їм цікаво, що відбувається.
Так, Макар.
О, привіт! Читаєте ви, ви разом книжку батька?
Привіт.
Розкажи нам. Привіт!
Читаєш? Макар.
Подобається книжка?
Оце моя.
Так, так.
Оце. А, до речі, так ось.
Угу.
Ось.
І я знаю, що вона досить великим тиражем, тобто для початківця-літератора ви надрукувались там майже сто тисяч, там щось сімдесят тисяч, так, екземплярів у вас було?
Можна я покажу? Начитай.
Ні, це ви трошки... Хотілося б, але поки що, мабуть, сімдесят, трошки менше. Але вона вже є в Токіо і в С Ш А.
Угу.
Тобто вона побувала вже в світі.
Угу.
Хоч
Дякую вам. Ну, маю надію, що ми з вами ще побачимось.
роби.
Дуже вам вдячні за те, що ви до нас приєдналися, і чекаємо нових досягнень у літературі. Гарного дня!
Дякую вам. Гарного дня.
А зараз ми з вами відправляємося до Берліну, де Катерина Серебрінова у нас разом з партнерами, з якими весь час вони проводять дуже такі масштабні і резонансні акції з громадською організацією «Червона калина», провели черговий мітинг. Чекаємо. Катерино, щось у нас відбувається.
Все. Алло?
Катерина, добрий день, ви мене чуєте?
Чутно? Доброго дня, вітаю. Так, я чую, все добре.
Дуже рада. Розкажіть, будь ласка, що за подія пройшла нещодавно і що відбулося?
Ну, багато людей зараз перебувають в російському полоні, і родичі створюють об'єднання, як родини з Оленівки, так, або морпехів бригади. Жінки дуже переймаються долею наших людей, тому що, на жаль, Росія не надає доступу, не надає жодної інформації, ми не знаємо, що з ними роблять, точніше, ну, ми можемо здогадуватись десь, а десь є факти, що навіть, і, на жаль, вбивають наших людей в полоні. І ми, так, провели демонстрацію і вимагали доступу е, до наших людей, а, створення змішаних медичних комісій, коли м, створюється комісія, до якої входять представники Червоного Хреста, країни, на території якої, е, ну, тобто Росії, да, агресора, де ми хотіли б мати доступ. Ось, і таким чином це вирішило б ряд питань, і ми могли б більше якось допомогти людям, які зараз знаходяться в полоні. Ось також до нас долучились наші друзі з Гамбургу, приїхали, організації «Серце в дії».
та вільні. Тому ми проводили це, можна так сказати, в колаборації. І це важливо, що українці, які є тут, вони об'єднуються, виходять і, ну, не сидять вдома.
Як ви вважаєте, чи було почуто щось е, саме у Берліні, чи якесь відбулося резонансна ця подія стала?
Ви знаєте, я дуже задоволена, що кожна демонстрація приходять більше і більше людей, тому що якийсь час була така ситуація, що люди перестали виходити. Ну, а зараз я бачу зворотню тенденцію, що навпаки.
Ми...
І е, так, запрошували пресу, і я сподіваюся, що розголос буде. Тобто все одно е, важливо, щоб бачили, що ми виходимо, що ми вимагаємо, що ми, ну, намагаємося зробити все, що в наших силах для того, щоб змінити ситуацію. І також наш друг Франк Пітер Вілде прийшов підтримати цю акцію, і також команди, ну, частково люди з Джорджа. Ось були також а, частково військові, які звільнені були з полону з травмами. Ось, та багато людей, які дійсно дуже переживають, бо не мають жодної відомості про своїх родичів.
Дуже дякую, Катерино. Маємо надію, що наступний раз, можливо, буде щось сюжети, бо я думаю, що ну, дуже цікаво і глядачам побачити і мати приклад, як можна проводити ці акції. Дуже вам вдячні, до зустрічі.
Unser Europa verdient es, beschützt zu werden. Wir tun dies am besten, indem wir der Ukraine alles an Waffen und Unterstützung geben, was sie braucht, um gegen den russischen Aggressor zu siegen.
Україна потребує вашої підтримки. Допоможіть нам виграти цю війну, щоб вона не стала і вашою війною.
Нам потрібна зброя, нам потрібен Таурус, нам потрібна допомога в тому, щоб закрити небо, щоб забезпечити нашим людям гідне життя без війни, нашим дітям майбутнє.
La situación es crítica y es urgente, así que, por favor, eh, un paso adelante y no podemos esperar ni un minuto más.
Дайте зброю, дайте нам П В О, дайте, дайте, щоб ми обороняли наше небо, дайте нам, щоб ми обороняли наших людей. Будь ласка, будь ласка, зупиніть Росію.
Russia is a terrorist state. Make Russia pay.
Нам необхідна зброя. Ми, українці, сьогодні боремось за нашу незалежність, за наше життя. Допоможіть нам, будь ласка, вистояти в цій кривавій війні.
Дуже дякуємо вам за вашу підтримку України. Давайте і надалі так само сильно, так само міцно триматися разом.
საქართველოს და უკრაინას სჭირდება თქვენი სოლიდარობა. ჩვენ ვართ ევროპა და არა რუსულ გავლენას ევროპაში.
Не буває маленьких дій, є лише дії. Україна потребує вас, Україна потребує нас.
Давайте єднатись і своїми щоденними діями наближати перемогу України.
There is no wait, please. Otherwise there is no tomorrow for us.
Яке щастя, що є такі патріоти, які не дають забути, які нагадують, які об'єднуються і допомагають кричати про те, що Україні потрібна допомога, і дякувати. Це дуже важливо. А зараз у нас на е, зв'язку буде Уельс е, з нашою улюбленою е, школою е, Films for Teens, е, як, та вони зробили сюжет, підготували для нас про молодого патріота Тимофія Мозгового, який зробив е, сайт, це його вклад у перемогу України. Дивимось.
Крозика мрії, ласкаво просимо до Вельсу, з вами Films for Teens School. Мене звати Тимофій, і я хотів бути справжнім українцем. Я, як і багато інших українців, на початку війни виїхав за кордон, і для мене було важко переносити переїзд, тому що це нові люди, нові звичаї, інша мова та й загалом нове життя. І найбільший недолік був в тому, що я почував себе, ніби я зрадив батьківщину. Я був в безпеці, коли в Україні безліч людей гинуть, і не тільки військові, але й цивільні. І тому я начебто був несправжнім українцем. Але я не міг просто почати нове життя і забути, звідки я родом. Хтось щось робив, але я робив просто нічого. Хтось зробив благодійний фонд, хтось співав на вулиці, щоб заробити на перемогу. Але я розумів, що це все копійки, я справді хотів допомогти таким же людям, як я, які опинилися в такій же самій ситуації, і які справді прагнуть допомоги. І так я створив Серце Вельсу. Це сайт, який допомагає пристосуватися українцям в Вельсі та знайти допомогу, коли вона їм так потрібна. Я обрав саме таку назву, тому що Серце Вельсу або Calon Cymru – це пано, створено художником з України і яке знаходиться в парламенті Вельсу. Мені цю назву запропонував мій брат, і я одразу зрозумів, що це ідеальна назва, тому що вона також буде споріднювати валійську і українську культури, що також є важливою складовою сайту. Сайт, він допомагає пристосуватися, і там є секція блогу, де кожен бажаючий може розповісти про своє життя, про свою історію та просто поділитися якимись корисними порадами, корисним досвідом та усім чим, те, що може допомогти українцям бути в Вельсі.
Можливо, на жаль, або навпаки, на користь, українцям треба починати нове життя в інших країнах, не тільки в Україні. І тому такий саме сайт, який буде також споріднювати культури та допомагати, він є важливим. І тому я хотів допомогти таким же людям, як я, які справді прагнуть допомоги. На закінчення хочу сказати те, що я не зробив би цей сайт, цей проект, якщо б не було таких людей, як ви, інших українців, які надихають мене і роблять більше, ніж я, набагато більше, ніж я. Але якщо ви почуваєтеся так же, як почувався я, ви не розумієте, що робити, і ви хочете якось допомогти, але просто не знаєте як, то пам'ятайте, що найменший крок, найменша справа – це найбільший крок для нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Особисто я хочу сказати, що дуже цікаво, що останні сюжети, які ось нам надає, ну, наприклад, Films for Teens, студенти цієї школи піднімають дуже важливі такі глибокі теми. І я думаю, що все буде добре, якщо в нас є такі патріоти. А зараз у нас на зв'язку, на зв'язку Франція з Мариною Чернухою. Ми проведемо невеличкий майстер-клас з нейромалювання. Ви на минулу програму від одинадцятого квітня розказали нам, що таке нейромалювання, чим воно відрізняється від інших технік. І сьогодні чекаємо цікавого майстер-класу, так?
Так, я Маргарита Чернухіна.
Вибачте.
Маргарита. Не страшно, це Марина, це теж проходить, бо це перлина море. Я волонтерка асоціації у Тулузі «Україна Лібра», Вільна Україна. А з першого року я стала волонтеркою. А тепер я координаторка Української бібліотеки імені Анни Київської, бо Тулуза – це місце побратим Києва. А, тому в нас вже були великі стосунки ще до повномасштабного вторгнення. Ем, і я одразу ж почала проводити сеанси з нейромалювання. А, я тільки-тільки навчилася, тільки отримала сертифікат, а, але відчула, що це повинно допомогти. І так воно трапилося. А, ми перші жінки, які зі мною малювали, вони були з Харкова і Маріуполя. А одразу ми попали в таке спільне поле, і це дуже допомагало. І я <laughs> вже два роки цим займаюся. А як нейролог,
Так, а ви нам казали, що ви нам покажете, ой, вибачте, що ви нам покажете якийсь конкретний приклад та розвантаження.
так, а, е, сеанс нейромалювання, він е, дуже, як точна наука, е, є алгоритми, це не розмальовка така спонтанна, це алгоритми із пунктами. Є сім пунктів. Перший пункт, якщо людина себе відчуває погано, конфлікт, проблема, треба сісти, взяти таймінг, дві хвилини, і записувати за ці дві хвилини повністю потік слів, які є в голові. Нічого не обирати, нічого спеціально не шукати. Бо у кожній людині підсвідомо йде такий потік, але ми не звертаємо уваги. А за ці дві хвилини треба писати, дві хвилини цей потік слів. Це е, називається перший пункт, е, дві хвилини е, проговорювання проблеми. Так? Е, підсвідомо. Бо нейрографіка, нейромалювання, воно працює з підсвідомістю, до якої ми не маємо змоги доторкатися в буденному житті. Це дуже гарний метод для того, щоб е, за-, заглянути десь поглибше до нас, до свідомість.
То підсвідомість.
А другий пункт – це викид чи катарсис. Він виглядає таким чином. Коли ми проговорили ці дві хвилини потік слів, ми його подивимося, бо це називається рефлексія, це дуже важливо під час малювання. Це ми е, придивляємося до тіла, емоції, думки. А подивилися, скільки негативу, скільки позитиву, бо наприкінці малюнку ми робимо те ж саме. Дві хвилини потік слів. І зрівнюємо. Це дуже важливо. Потім ми робимо викид, катарсис. Ми концентруємося на цій проблемі, конфлікті, який ми маємо, і робимо, а, ну, як кажуть, що попало.
Угу.
Вода виглядає отак десь.
Так.
А, оце, що попало. Потім ми розчиняємо. Це перший крок. Ми розчиняємо, ми виводимо лінії так, щоб вони, ну, вважається, з'єдналися Всесвітом. Розчиняємо, розчиняємо наш конфлікт, це перший крок. Але потім обов'язково треба зробити скруглення чи е, сполучення яке означає подолання опору. Бо це дуже важко. Всі думають, що це просто нейромалювання. Ні. Воно виглядає отаким чином. Дуже-дуже ретельно скруглити. Таким чином а, кожне перехрестя.
Кожний стик, так. Мгм.
От бачите, тут не скруглено, так?
Мгм. Видно, видно, гарно.
А тут таким чином треба скруглити. Отак. Це обов'язково.
Так.
Навіть, навіть є такий, навіть є такий девіз ієрогліфа: не лягаєш спати, поки не скруглив.
Медитативна річ.
Бо так, таким чином, це ще з підсвідомості наших пращурів. Кут – це погано, це завдає біль. Округле – це гармонія. Це працює так в підсвідомості на рівні ще наших прапрапращурів. Оце перші, це перші три пункти. А далі на наступних наших зустрічах я розповім далі. А коли ми вже навчилися, ми маємо чудові малюнки от такого типу. Бачите? Це вже нейромалювання з артом.
Надзвичайно.
Це я зараз проходжу, бо я навчаюсь постійно, постійно далі навчаюсь. А це вже арт. Ми малюємо зараз слов'янських богинь. Це макош.
Дуже цікаво.
Це теж нейромалювання.
А, тобто, зрозуміло, що працювати можна з нейромалюнком з будь-якою проблематикою, так? Тобто можна це на розвантаження, на зас-, е, те, якісь певні речі, з якими не можна працювати.
Абсолютно. Абсолютно. Бо є безліч алгоритмів. Я як спеціаліст сертифікований, в моєму арсеналі десь сотня. Є, це перший, це перший базовий алгоритм. Він називається АЗО, алгоритм зняття обмеження. Бо це перше, що треба позбутися. Далі йде А В М, це алгоритм вияву наміру. Чому? Тому що ми живемо всі під впливом мозку. Він каже гарно, погано, добре і так далі. Ми його слухаємося, але це обмеження. Це наші кліше, наші установи, які ми надбали за все життя. І ми ламаємо нейромалювання, ми ламаємо це, ми звертаємося до підсвідомості, і вона виявляє наш намір, бо мозок каже, ти хочеш чи повинен ти, а підсвідомість знає краще. І ми починаємо а, отримувати інсайти, нові думки, новий погляд, і так воно працює.
Нові дії. Дуже дякуємо вам, Маргарита. Маю надію, що ми далі продовжимо, бо дуже цікаво дізнатися наступні алгоритми. Всього вам найкращого і до зустрічі в наступних програмах.
Слава Україні!
Героям слава!
А зараз у нас буде на зв'язку Швеція, Стокгольмська школа театральна. Вони предоставили нам проект у рамках дуже цікавого проекту Наталі Дніпренко, який називається «Мир Україні, мир світу». Це об'єднання творчих людей, режисерів, акторів, театральних шкіл для того, щоб кричати миру про те, що Україна є, Україна існує і хоче жити мирно. Дивимось один.
We're students at a theater school in Sweden, Stockholm, Kalle Flygare teaterskola.
Fred i Ukraina. Fred i världen.
Дякуємо усім кореспондентам міжнародним нашої спільноти. Дякуємо усіх за активність. Дякуємо усім волонтерам за те, що ви проводите виставки, перформанси, за те, що ви приєднуєте іноземців до нашої культури, пропагандуєте наші цінності, за вашу віру в перемогу і за те, що ми всі разом. Ми, як міжнародні кореспонденти, ми себе називаємо культурними дипломатами, весь час знаходимося в такому динамічному пошуку нових партнерів. Долучайтеся, будемо всім дуже раді. А я з вами була сьогодні, Робочик Вікторія, з Україною в серці. Ми разом.